Який тілесний тут ізначально сидить надо, який волок завірюху сидить, і оце все зарішав.
Какие Ну, конечно, факты, фактами оперировать. Факты.
Ні, ну хлопці, ну скажіть, що
Волоком волоком.
Чому ви тих не судите?
Осіб особи признати легше, якщо кримінальних осіб були, ну, якщо у вас є перепитування відео, я це великий там там зараз ваші не ваші знати, або слідкувати нічний період часу.
Ну, ну, нам слухайте, ну, ну, добре, все, я почула.
Да при чем тут арматура?
Я почула.
Гражданское общество вы не защищаете.
Дивіться, ну в нього ж позиція сумнівна, так? Тобто він же морально, правильно, він же це ж різна
Я це його позиція є
Чому ви тих не
мораль.
це його право мати різну позицію.
судите, як судді волоком приволок?
Ну, різна мораль людей, правильно? Він не буде тихонько зривати, він не буде, ну, кого він повинен відслідкувати? Цього міліціонера, який він не пам'ятає навіть і не бачив його, ну, ви
Не знаю, пам'ятаю,
ну, не кажіть, чим він повинен це відслідковувати, чи як він повинен робити? Ну, я не знаю. Це просто екстрена апаратура.
Друже, а назвіть зараз девіз прокуратури.
Це не не аргументовано, ну народ, ну я...
Ну скажіть, ви повинні знати його як отче наш. Девіз прокуратури. Справедливість. Ну, що ви не знаєте? Ви говорите?
І бабло.
Да. Ні, я вам говорю, на, що на значку прокурора написано, ви навіть не знаєте, бо ви його не одягаєте.
Написано: бабло победит зло.
Да, достоинство і честь, справедливість, достоинство і честь.
Хлопчики, справа в тому, що ми там всі були. Ми бачили, так, і ми цю всю брехню
Бачили.
І я, я на моїх очах це творилося, він нікого не чіпав.
бачили. І мене дивує, що ви, що ви такі молоді, а своє життя з брехні починаєте.
Ви мені записали телефон, ви мене...
Приходьте давайте свідчення.
Слухайте, ні, я, ви, ви записали мій телефон.
Свідчення. Вам треба інші свідчення, ви розумієте?
Пане прокуроре, ви записали мій телефон, ви мені зателефонували?
Хто там кого бив?
У мене ваше є зафіксовано, і вас
На тому суді. Чому ви мене не визвали до цих пір?
тому що
Бо ви глузуєте Конституцію і закони України. Я людина, при якій його звалили.
Та не кричіть, ради Бога, ну я вас умоляю.
Дорогий мій. Ну, це не засідання суду, вибачте.
Да, ми не хочемо.
Да.
Посмотри, какая.
Он просто не
Рот затыкается все время.
Вибачте. Ми йому не погрожуємо, ми його запитуємо. Запитуємо. Ви мене чому до сих пір не визвали?
Тут уже это самое начинают.
Я ще раз вам показати, у мене є зафіксовано вашу людину, вашу зафіксовано.
Та вам треба три дні шукати його.
Плюс жінка, плюс жіночка, яка підходила разом.
Да, разом підходили.
Да. Все зафіксовано, у вас викличте, я вас прошу вас Президент повинні бути
Що закінчилося судове
Я вже повинен був визваний до сих пір. Місяць пройшов.
повинен ви чи повинен бути
Бо ви знаєте, що ми завалимо вашу справу. Відео є, все є.
Все нормально.
Дві хвилини з лишнім.
Петро, я напишу клопотання.
Відео є.
А де, пока... а де показання з тих камер?
Господи, Горбатого могила искать.
Як людина себе вела, дві хвилини з лишнім відео є.
Почекайте, дівчата. А де показання з тих камер, якими, якими обвішані всі е, вся Нацгвардія?
Я знімав особисто.
Де, де показники тих камер? Де ті?
А вони вимагають так, щоб було як у Печерському суді.
А от а можна узнати взагалі, от адвокат вже другий раз говорить про те, що незаконно було, що закритий суд зробили вдруге, і люди хотіли потрапити. А оце питання як в'яжеться до цієї справи? Чому там зібралися?
Законний наказ чи незаконний, це не до нас.
Зайшли, посиділи. Ні, ну чекайте, якби не...
До того, хто видавав цей наказ
А ви знаєте, ну,
і збирав там ну, правоохоронних органів.
правоохоронні органи повинні були пропустити людей.
Це не до вас, добре.
Ну і ладно, це не до них.
Це не до вас. Але ми говоримо конкретно, де ті плівки, які фіксували, що там відбувалося? Де вони? Які у нацгвардійців висять у кожного п'ятого чи в камерах у поліції, да.
У, у цих кожного поліцейського на грудях були.
Де вони?
Де вони?
А ви знаєте, що не
Ви... А чого це вони не знімали?
Та я ж бачила на власні очі.
Їх же душили і вони не знімали, дорогий мій.
Покажіть мені особу, яка особа була, є, є це представник.
Перше, дивіться, отут, дивіться, ось тут в суді, да, два журналіста, да?
Вас також до поліції, ви не ведуть зйомку. Чи, чи де
І офіційна заява, да, від журналістів, це сказали вони, що прав...
Оставили.
дії поліції були неправомочні. І вже прокурор повинен відкрити діло, бо є заява для вас, журналістів. А ви ноль внимання на журналістів, ви ноль внимання на відео. Те, що в мене є, в інтернеті є воно, скрізь, як людина вела себе, вона нікого не чіпала пальцем, вона нікому не погрожувала. Ви це відео затираєте, ви не сховаєте, в інтернет зайдіть і подивіться, будь ласка. Є відео. Є відео, і я як свідок, у мене за плече його схватили і повалили мені під ноги. У мене викрали камеру. Чому вони мене не схватили? Бо вони мене звалити не змогли. Вони хотіли мене, вдарили в спину, схватили камеру, виключили. Хотіли мене схватити, схватили його за моєї спини, повалили і стали крутити. І ви, як прокурор, ось я заявляю на камеру, ви повинні відкрити справу проти, проти правоохоронних органів за блокаду суду і за побиття людей. Ви повинні. Є заява від журналістів. Ось два журналісти, дорогі мої.
Пояснити питання. Завтра і обґрунтувати, чому ми не закінчили судовому етапу як це чому саме він Блокування не має права виглядає виключно або ніяк. Ми не можемо пояснити і окремий порядок судових засідання.
Ось адвокат, він журналіст. І він вам зробив заяву, що побиття і блокада була неправомочні. Ви, як прокурор, справедливий, повинні відкрити кримінальну справу проти Національної поліції або М В Д, М В С. Зрозуміли? Ви повинні є по закону.
Да, поліція тут, що вона повалила і почала валити отак от бормочити.
Так. Ви по закону повинні.
І посикала.
Я вам заявляю. А ви глузуєте, гвалтуєте закон України.
За- Затіяла це поліція, а не протестуючі.
Законно ми не повинні
Не ви повинні, він повинен, як прокурор, відкрити справу.
Мы не вам говорим, мы прокурорам.
Але ви заважаєте нам працювати далі, там люди чекають.
Сама поліція це всю кашу за- замісила.
Ну вы же еще не вы сейчас отдыхаете.
Ми, я детально.